Ексклюзивна ТГАшка, прям ексклюзивна. Ексклюзивна, наверное, тим, що я за нього хочу, як за електричку. десять тисяч доларів. Чого? Пояснюю. Вона восьмого року, вона євро три чи євро чотири, наверное, по-правильно. Ззаді абсолютно новий Келі. Це європейська резина, це не китайська. Всі аморти по саксу, друзі, навіть аморти кабіни теж нові сакси. Я думаю, що не кожна людина дозволить поставити собі вісім саксів на машину. Поставлять якісь Китаї, хунтуньяні якісь. Сакси мало хто дозволить, вони дуже дорогі. Дивіться, спереді Матадор новий, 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 новий Матадор. Виглядає, є косячки по кабіні, але я думаю, це не саме головне в автомобілі. Піднімаєте кабіну і там просто охеріваєте від того, наскільки все не міняно. Соответственно, понятно, нове. Акумулятори Варти двісті тридцять, він на механіки. Е, Сервіса, кроме мансервіса, ця машина з рождения не бачила обслуговування, сугубо мансервіс.